Всім привіт! В Ромнах є таке дике та загадкове місце, яке називається Огнівщина. А чому воно так називається, сьогодні спробуємо розібратись. Пішли за мною. На перший погляд просто дикий ліс. І це майже центр міста. У туристичних довідниках це місце зазначено як Огнівщина, парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Хоча і за вікової недбалості воно давно таким не є. Але все ж таки куточок дикої природи прямо в місті. Не знаю чому, але особисто мені це урочище нагадує не парк, а одну із лисих гір поблизу Києва, куди раз на рік злітаються відьми на свій шабаш. Такий вигляд парку надає залишок яблуневого саду. Яблуні дуже старі та покручені. І такі дикі ландшафти просто В нашому місті. І тут знов починаються загадки. І що я бачу? Знов та пов'язка, яку ми знімали в болоті. Але це вже тепер в місті. Хтось неодмінно знає, що вони означають. Ссылку з відео про такі пов'язки я оставлю в описі. Якщо вам подобаються мої відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. Стрічки по всіх глухих куточках. Може, хто знає, з чим це пов'язано? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі ще цікавіше. Я розумію, війна і все таке, але як машина заїхала аж сюди, я не збагну. Навколо урочища старезні, здичавілі алеї. Я ніколи не повірю, що такі здорові тополі і немає ні одного з бджолами. Парк вже давно благає про уход людини. І чим дальше людина піде, тим краще. Чиясь халабуда.
Все зрозуміло, це не халабуда, а лігво не до людей. Подорожуємо далі. Ми вже майже в центрі, а це значить, що ми вже близько до розгадки, чому урочище зветься Огнівщина. По всій рощі розкидані могилки, і за ними доглядають. Центр займає ставок, який був тут з самого початку створення парку. І як розповідає історична література, цей парк був посаджений на місце дубово-кленового пралісу, залишки якого можна й досі знайти по берегам озера. Як ось ці два вікові дуба. Так хто ж створив цей парк, в книжках не написано. І чому це Огнівщина? Відповідь допомогла знайти тільки одна світлина кінця 19 сторіччя. У світлині зображено озеро та цей парк з підписом Огньова. Огньов – це прізвище на московський манер. Правильне прізвище Огневич. Огневич. І дійсно, в ті часи в Ромнах жив заможній міщанин Огневич. Так виглядала роща в позаминулому сторіччі. Зверніть увагу на надпис «Роща Огньова», тобто Огневича. Фото було зроблено 1,5 століття тому, напевно, із цього ракурсу. Як бачимо, дороги з старого фото збереглися, а будинок, на жаль, ні.
Сад Огневича, гай Вашкевича. Це все було сплюндровано під час радянської окупації. Сподіваюсь, це все скоро буде відновлено. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.